Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Помер генерал Путіна, який був вірний йому одразу після нібито святіння Пасхи. Путін поїхав на прощання з генералом, де йому стало погано. Насправді це двійник, який перегрівся та рухнув прямо перед домовиною у той же час. Годину тому тіло Дмитра Патрушева, сина Патрушева, знайшли в його кабінеті, намагався повіситись або повісились. Охороні вдалося врятувати, напевно, засмутився, що нічого не перепало з дерибану влади та ресурсів одразу після закритої церемонії прощання. Патрушев в шоці, син після того, як оклімався, говорив тільки з батьком. Охорона, яка була присутня при зустрічі Дмитра Патрушева і одного генерала, знайдена мертвою. Патрушеву військові послали сигнал. Телеграм-канал пише, що це справа рук Шойгу, війна в Кремлі переходить на нову стадію. Путіна прибрали, втім це ще не кінець. Телеграм-канал «Офісне мишеня» з посиланням на свої джерела зазначає, що Патрушев намагався вийти на Залужну і Ко із пропозицією про перемовини. Крім того, звертався до американців, скинувши свій список пропозицій, навіть погодився на вивід військ з певних територій. Телеграм-канали пишуть, що Патрушеву в обмін на визнання легітимності потрібно зробити все, що завгодно перед американцями та китайцями. Відповіді від України не було. Чутки про смерть Путіна перестають бути чутками. В інтерв'ю головній редакторці видання «Гордон» Олесі Бацман, кінорежисер, який проживає в Ізраїлі, автор серії фільмів ДМБ Роман Качанов висловив думку, що президента країни-окупанта РФ Володимира Путіна навіть після фізичної смерті його прибічники можуть використовувати для легітимізації нинішнього режиму в Росії. Коли режим Путіна посиплеться, якщо картина світу не зміниться, він не посиплеться. Ви ж пам'ятаєте, коли 1979 року прийшли аятоли у прекрасний, успішний Іран, там усе було круто, прогрес розквітав на нафтові бабки. Ми думали, що рік-два і схлопнеться. Ні, нагадав режисер. Він констатував, що минуло ще 50 років, але іранський режим стійкий і тероризує власне населення. Голови відрубують, вішають, 21 століття, наголосив Качанов. Він припустив, що російський режим також може зберегти стійкість навіть після смерті глави Кремля. Путін зрештою примружиться, хоча теж, знаєте, із цими всіма звичками його ще можна в труні тягати років 20. І говорити, що він живий, вважає режисер. За його словами, якщо тренди такими залишаться, щось інше вилізе. Ми всі ці конфлікти в Україні, Ізраїлі розцінюємо як якісь локальні історії. А зараз систему видно, це одні й ті самі люди. Тільки різними мовами розмовляють і різні чалми носять або не носять. Виходить, що вони досі одне одного підживлюють, їх усіх треба зачісувати якось. Зачешуть, тоді й закінчиться режим Путіна й усіх інших, підсумував Качанов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.